Чи не через усе місто було чутно кроки вірян, сповнені спільною молитвою. Хресна дорога з нагоди свята Благовіщення Пресвятої Богородиці дала поштовх сотням мукачівських вірників здійснити традиційний ритуал. Зустрілися вони коло храму зіслання Святого Духа. Вже там і розповіли нам, наскільки ця подія для них важлива та очікувана.
Ми просто собі осознаємо, як Ісус Христос проходив цю хресну дорогу, як то було важко. Я навіть не можу говорити, я собі не можу уявити такого, як то можна було пройти. Всі ці 14 стацій, які він йшов, і то він все йшов заради нас, за те, щоб освободити нас від цього гріха. А ми зараз в честь його хочемо пройти цю хресну, хоч якусь маленьку долю, малесеньку частичку цього відчути.
Мені дала просвіту, бо я не була християнка, а коли я йду за Ісусом, і прийшла в церкву, і я чувствую Божу благодать у серцю, спокій, хоч є й неприятності, всякої непорядок і вдома, і ще так де. А як спомню за Ісуса, йду за Ним, і я щаслива.
Спокій, мир, благодать. <laughs> Дуже, дуже гарна, дуже хресна дорога. Людина задумується над собою, над своїми гріхами, кається, жаліє, перепрошує Господа Бога. І дуже, дуже корисно, як духовна віднова.
Для мене це можна побачитися з друзями, також він дає якесь, як Божу благодать.
Це для душі дає, як і чесно, це дає дуже велику благодать. Розумієте, то не можна передати. Та людина, яка ходить до церкви, вона то відчуває. Ну, думаю, що дав би Бог, би всі навертали до того, то відчує, що наскільки це велика є радість, що служити і церкві, і до церкви взагалі ходити. Ну, так що ми дуже раді, що є таке свято, і емоції переповнюють.
Захід тривав за участі духовенства та вірників греко-католицьких та римо-католицьких громад Мукачева. Святі отці переконані, ця подія неабияка можливість нагадати вірникам про важливість релігії як такої та, звичайно, наповнити душу світлом та добром.
Практично маємо тих 14 стацій, де є той прообраз, як Ісус Христос брав той свій хрест і ніс на гору Голгофту. І так само бачимо, що кожен із нас має свої певні хрести, трудності в своєму житті, чи особисті, чи такі загальні, і також може брати разом із Христом, єднаючи і нести їх на ту гору Голгофту, де в кінці кінців не закінчилося все розп'яттям, але закінчилося все воскресінням, бо Ісус Христос, знаємо, що як помер на хресті, був розп'ятий, так само потім і воскрес на третій день, згідно із Писанням.
Тож, сповнені вірою, вони пройшли вулицями Митрака, Одеська, Ілони Зріні та безліч інших. А завершилося значуще для вірників дійство біля Успенського собору.